Хто їх купляє? п'ятдесят одна двісті коштує книга. Хто може купити цю книгу? Що це, це таке вообще? Як хто?
Цирк, да?
Цирк, циркачі тут позбиралися.
Але оказується, що купляють ще не по одній.
Та ну!
Ну, ми сьогодні робимо відправку двох таких книг одній людині.
Ото придумують, ото плетуть.
Та дай людям щось написати, що ти за всіх все сказав? Книжечка Грушевського в шкірі, в металі, в посрібленні, в позолоті, репринтне видання. Кому потрібен гарний подарунок для ваших керівників, наприклад, чи для якихось закордонних партнерів. Такий, я б сказала, як це називається, відголосок України, про історію України, Грушевський, про те, що дійсно люди знають, чують, можете придбати, подарувати історію в такому подарунковому виконанні.
Да. А як придбати, як замовити?
Сайт в шапці профілю магазин Ексклюзів. Переходьте.